Спеко, прощавай. Цьогоріч тепла погода тішила нас понад чотири місяці аж до кінця вересня. Таке доволі рідкісне явище фахівці називають метеорологічним літом. Середня добова температура повітря не опускалася нижче п'ятнадцяти градусів. Втім, нещодавно пішла на спад. Відтак тепер українці та рівняни, зокрема, змушені адаптовуватися до холоду.
Денна температура на завтра також буде досить таки прохолодно. Е, уже на післязавтра денна температура буде вищою, ми очікуємо вже одинадцять-шістнадцять градусів, а от в четвер знову повернеться до нас тепло. Навіть денна температура сягатиме двадцяти-двадцяти одного градуса. Але знову буде з короткочасним дощем, з посиленням вітру, це в денні години. Ну і хочу порадувати, що вихідні, які попереду, очікують нас досить такою, ну, приємною, як для жовтневої пори, погодою.
Ніна Мороз додає, таке зниження температури є цілком нормальним для цієї пори. Погодні зміни здаються такими різкими для містян через контраст із вересневою спекою. Натомість зазначає, що осінь ще, можливо, потішить нас теплом.
Кліматологи нашої обсерваторії, вони прийшли до такого висновку, що завжди після похолодання має наступати е, потепління, тобто пора бабиного літа. Воно може тривати день, два, три. Сказати, що у нас попереду бабине літо, я думаю, я такого не візьмуся, але просто е, по кілька тепліших днів все рівно буде.
Втім, з року в рік з приходом холоду та різким коливанням температури збільшується кількість випадків захворювань. Лікарка-педіатриня клініки «Медок» Надія Радковська каже, найчастіше у цей період зустрічаються різного типу гострі респіраторні інфекції, зокрема грип. Особливо небезпечними вони є для тих людей, хто має певні хронічні недуги. А все тому, що наявність в організмі людини вірусу може ускладнити і без того затяжну хворобу. У зоні ризику як дорослі, так і діти.
Ускладнення будуть з боку, ну, якби, тих органів чи систем, які мають хроніку в певної людини. Далі тут все говориться і береться по віку, бо, повторюся, в дітей це в більшості випадків ідуть пневмонії. Можуть бути отити, артрити, ну, і там і, і пішло, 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 і поїхало.
Найкращий спосіб вберегти себе від недуги – покращувати свій імунітет самостійно. Лікарі радять пити достатньо води, слідкувати за своїм раціоном, а також збагачувати свій організм вітамінами.
Самі основні вітаміни знаходяться в їжі. Тобто, якщо ви хочете себе забезпечити достатнім вітамінним комплексом, наприклад, на там, осінньо-весняний період, то все-таки краще, щоб це була збалансована тарілка харчування. Тобто там будуть міститися і білки, жири, вуглеводи, ті самі вітаміни. Єдине, які вітаміни, скажімо так, можна ну, скажімо так, придбати в аптеці, це вітамін Д, тому, тому що ми його сонцем не отримуємо достатньо.
Напрочуд важливою для підтримки імунітету є і вакцинація. Вона може допомогти не лише легше перенести хворобу, а й взагалі запобігти захворюванню. Втім, якщо ви переймаєтесь про наявність протипоказів до неї, зверніться до свого сімейного лікаря. Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал I T V.